Цей принтер не зовсім типовий. Він не друкує, а видаляє з аркуша паперу всю фарбу. Технологію розробила ізраїльська компанія. Її мета – економія природних ресурсів. Завдяки цій лазерній машині кожен аркуш паперу можна використати повторно до десяти разів.
Basically, a deprinter is pretty much very similar to a printer, except it does reverse.
Депринтер дуже схожий на принтер за винятком того, що він працює навпаки.
You put a single print uh, after you print it into the tray, and it deprints it through a laser process, and at the ready for reprinting.
Ви кладете використаний аркуш у лоток і починається процес обробки його лазером. Так ви отримуєте чистий аркуш, готовий до нового друку.
У компанії кажуть, що технологія допоможе значно зменшити споживання паперу, а отже зберегти дерева й допомогти довкіллю. Такий друк назвали циркулярним.
The market for circular printing actually encompasses the entirety of the printer market as it is today.
Ринок циркулярного друку може охопити весь ринок принтерів у його нинішньому вигляді. Сьогодні це лінійний друк, а наша мета – повністю змінити цю галузь.
The current market is actually a linear uh, printer market, and our aim is to bring it to the
Але зараз ми зосередилися на друку в офісах.
Щоби виробляти папір, треба не тільки вирубувати ліси. Потрібно ще багато води і електроенергії. Утім, перероблення в цій галузі все ж є. Так, у Європі повторно використовують понад сімдесят відсотків паперу. Водночас експерти кажуть, що депринтери надійдуть у продаж щонайменше через п'ять років.